Village Life.
Всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Заходьте на наш сайт villagelife крапка biz, читайте, дізнавайтеся, дуже багато інформації у нас є різного спектру і тому подібне. Так, сьогоднішня тема нашого відеоролика. Ми готуємо супер універсальне добриво для наших полуниць на завтрашній день. Зараз підготуємо, завтра продовжимо, якщо дасть нам погода, підживлювати. Так, робимо двойну, це буде універсальне комплексне добриво. Два відерця робимо. В першому відерці у нас є попіл. Ось така кількість, його тут не дуже багато, але його вистачить нам з головою. Заливаємо його зараз теплою водою і добу він має настоятися нам. Друге наше добриво буде дуже класне. Е, також відро десятилітрове, в ньому кропива свіженька. Трошки старої взяв, бо свіжої вже не було особо, не попадаю. І е, другий інгредієнт у нас, не буду показувати, що саме, яка марка, це дріжджі. Е, кидаємо дріжджі, на цю порцію на десять літрів у нас йде десять, то й одинадцять грам дрожжів. Це все діло ми також заливаємо водою, теж тепленькою, залишаємо на, на ніч. В нашому випадку це буде на одну ніч. Воно у нас набродить, бажано двадцять чотири години, та там побачимо. Воно настоюється, потім е, замішуємо так по пропорціях на десятилітрове відро води, е, набраної вже там ввечері чи там зранку будете поливати, немає різниці. Е, літра попілу настояного і літра оцієї кропив'яного настою. Все замішуєте і потім перемішуєте в відеркове. Е, і під кожен, бажано під кожен кущик додати по одному літрове, одному стаканове цієї жижі. Також, якщо у вас великі плантації, можете зробити трошки по-другому. Це врізати порцію на половину меншу. Получається по пів літри додати. І в пульверизатора, і просто по листове пройтися, якщо у вас дуже великі плантації. Ми попробуємо варіант перший просто в корінь підживити, і варіант номер два ми попробуємо пройтися по листове зверху. Добриво універсальне, нічого такого складного немає. Природнє, поки кропива у нас є, робимо цей настій і все буде добре. Підходить для помідор, цих цибулі, морква і тому подібне. Всі овочі, все, що в нас є, росте на городі, воно підходить. Але це все має бути в міру. Ми будемо вносити кожних сім днів. Будемо чередувати. сім днів таких, сім днів таких. Подивимося, що воно нам в цьому році дасть. Проведемо такий маленький експеримент. Все, приступаємо до замішування. Тут ми якраз десять літрів і робимо. Так, ми додали Ще трішки і все. Суміш ми зробили, лишаємо її у спокої, і в нас буде настаюватися вона. Е, ще є люди, кидають сюди цукор, також додають, але з цукром можуть бути проблеми, точніше як проблеми, приколи, бо на цукор збігаються комарі. Хто знає, як рішити проблему з комарами, можете написати в коментарі, буду радий прочитати і використати ваш опит, ваш досвід, досвід у себе. Так, все, ми це відправляємо діло на ночівлю, а далі переносимося на нову локацію. Так, всім доброго ранку. Сьогодні вже у нас наступив новий день. Ось наша, наші добрива, такі ось хороші, гарні. Це у нас кропив'яний настій разом з дрожжами. Зараз ми його будемо розмішаємо трішки і підемо, будемо вже обробляти. Також у нас настіл з попелу. Також хороша субстанція. Ми його вчора переляли в друге відерце і додали ще трішки водички. Зараз ми тишком-нишком переміщаємося на локацію і будемо <clears throat> обробляти. Так, приготували ми вже все. Зараз беремо, наливаємо в одне відро. Ми вже набрали десять літрів води. Звичайної вже перестояна. Наливаємо по літрі з лівого відра кропив'яного і по літрі з, е, там, де попіл. Наляли і розмішуємо таку субстанцію. Розмішали і зараз будемо вносити в наші, на наші полунички.
Так, універсальне добриво для ваших рослин. Всіх, що вирощуєте на городі, особливо для полуниці, то що треба. Готується за одну добу до поливання. Раствор на десятилітрове відро води кидаєте три літра попілу на добу в теплій воді, щоб воно стояло. І саме головне — це кропив'яний настій. Свіженька кропива, можна трошки старої, нарізаєте, можна так класти. одинадцять грамів дрожжей, дріжджів, заливайте теплою водою, також залишайте. Потім на наступний день по літровій банці того й того на десятилітрове відро води і по літрі під кущ. Або половина і оприскуєте оприскувачем. Так, ми прийшли на новий участочок. У нас тут полуниця доволі трохи вже жвава, скажімо так. На деяких пішли плоди. Дуже нам треба дати їсточки їм, щоб вона у нас була крепка і смачна. Зараз ми тут також пройдемося. Там ми вже всі внесли горбики. Одне скажу, що ті, що були накриті агроплівкою, то що треба. Ті, що були просто так висаджені на землю, не вижили, м'яко кажучи. То засохло, то ще щось, хоча поливалося. Поливалося доволі такий частий період, але ну, що зробиш. Того року, скажу, оцей кусочок також посадили були. Практично всі були е, висохли. Хоча б ми поливали насухо, типу вони вже сухі були, ми просто поливали їх на постоянці, поливали, поливали, поливали. А ось все, що у нас зійшло, ми тут нічого не досаджували. Досаджували тільки ось там, де відро є, там досадили декілька корчиків, щоб було, ну, лінія трошки гарна вийшла.
Все, все остальне ми нічого не трогали. І воно в нас вимахало. Да, там добрива вносились якісь, це вносили ми е, попіл на початку. Перегній не сипав, нічого такого не давав. Потім обробляв триходерміном е, від компанії EcoBrand в минулих відеороликах. Обробляв чотири рази. Це в мене, в принципі, що вимахало воно. Дало мені воно такий е, від болячок, плюс-мінус, е, захист. Е, цей. Гарна, гарне листя вимахало. Все, плоди почали наливатися, а зараз нам треба ще дати природнього добрива, нашого домашнього. Також ми обробляли цим триходерміном, це звісно не по темі, але все одно обробляли ось наші е, часники, цибулі. Е, десь є відео на каналі, або вийде, е, що як було воно до і яке воно вимахало вже після того. Е, ну, ефект, якщо чесно, є гарний, подобається. Будемо користуватися і надалі цією компанією. Е, залишу промокод під відео, якщо хтось захоче придбати собі е, їхню продукцію. Промокод villagelife, знижка вам п'ять відсотків на всю продукцію на їхньому сайті. Купляйте екодобрива, відмовляйтесь від хімії, на що вона вам потрібна. Да, я не спору, з хімією товари швидше доставляються, але треба екологічно чисто їсти. Ми це обробляли і зараз вже пройдемо, дамо їм їсточки нашою супер сумішшю. Так, доробили ми ще цей кусочок. Тут ми вже ляли обільніше, по пів, а то й по літрі під кущ. Бо кущі у нас вже тут пішли доволі таки непогані. Почали наливатися. Ось так, гарненькі, все.
Ось у нас в деяких місцях ягодки вже в нас є, пішли. Зараз їм якраз підкормочка треба. Вуса ще потрібно буде пообрізати, бо вони в нас трохи доволі довговаті получаються. Ось. Дивіться, який вус іде. А це в нас така ось полуничка вже перша появилася. Яка красотка. Але щось мені не подобається. Жучки якісь тут появилися на ній. Ах, яка красунька. Ось такі о. Це наша локація номер три. Тут такий, типу, тепла грядка у нас. Також гарні. О, ось такі от, я кажу вам, вуса. Треба буде пообрізати їх десь по тако, наверно. І все. Не знаю, що за полуниця, будемо перший раз її пробувати. І ще в мене в одному місці є також полуниця. Це не знаю, що за сорт, як купляли хату, вона тут була. Полуниця просто класна, солодка, здорова. Коротше, коротше, одне задоволення. Так, пролили ми вже всі полуниці наші. Ще дали трішки під смородину. І на тому крапка. Все, пролиті наші кущики. І з сьогоднішнього дня десять днів відраховуємо. Потім знову пройдемося. Е, що можу сказати? Я думав, що це діло трохи легше, але коли я почав обробляти всі свої кущі, поняв, що мені буде самим легшим варіантом, то це обробка полистова. Тобто ми пропорцію ділимо на два. Е, там, наприклад, що ми заливали літр, ми заливаємо пів літри тої, тої суміші на десять літрів води. І просто по листове проходимо е, і обробляємо. Нічого в цьому складного немає, зато швидко. А це обійти це все діло, це, звісно, капець. Хоча це в мене взагалі ще капля в морі, в мене не дуже багатько цих полуниць, а в людей їх є багатько і вдосталь. Зараз ми ще підемо, там ще залишилося літра, плюс-мінус. Підемо обробимо ще, дамо їсти малині нашій. Радок ми так висіяли гарно. Там, надіюся, що воно все буде добре там. І все. Це в мене виноград Молдова. Скоро його також будемо підживляти, будемо показувати. Коротше, роботи ще не початий край є.
Хочу ще попробувати цього року дуже цікаву штуку. Це полив картоплі. Ніколи не займався цим. Кажуть, якщо поливати, то врожаї збільшуються в два, а то й в три рази більше робиться їх. Ну, провіримо. Я придбав собі спеціальний сорт картоплі Red Scarlet. Попробуємо, що там, як воно зійде в нас. Замульчуємо, проляємо і глянемо, що ми будемо мати з того всього діла. Скажімо так, типу експериментована версія. Да, та й таке. Хто знає цікаві хороші магазини, де продаються якісні виногради, напишіть, будь ласка, в коментарях посилання на цей, можливо, контактні дані. Шукаю хорошого виноградаря, який, у якого можна придбати якісні саджанці за помірною ціною. Так, дякую всім за перегляд. Ставте коментарі, той, ставте подобайки, пишіть коментарі. <clears throat> Посилання на триходермін залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Також там буде промокод villagelife, знижка п'ять відсотків. Купуйте, насолоджуйтеся екологічно чистими продуктами. Так, все, всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Ах, забув. Е, і ще, переходьте на наш сайт villagelife крапка biz. На ньому ви дізнаєтеся дуже багато інформації, всякої про, як про життя в селі, так само про все інше і тому подібне. Там рецепти, агротуризм, сільський туризм, зелений туризм, проблеми в селі, все, що зв'язано з селом і не тільки. Заходьте в нас, читайте українськомовний контент і насолоджуйтеся якісною інформацією. Так, ми тільки почали, нашому проекту скоро рік. Все. Дякую. Всім пока.